Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. Танцювальна школа сучасного танцю «Free Point Dance» вирішила підсумувати свої досягнення. У цьому році студія перетворилась на місце, де об'єднуються енергія, талант та виразність мистецтва. Сьогодні ви дізнаєтесь про найвражаючі моменти року, найбільші творчі досягнення танцівників та плани на майбутнє. І в нашій студії засновниця школи сучасного танцю Юлія Грижнець. Пані Юлію, рада вітати вас в нашій студії.
Доброго дня, навзаєм.
Танці – це завжди щось гарне, навіть емоційне, таке неосяжне щось, так? І от хочеться багато говорити, але сьогодні я ще відразу прикрию завісу, ми ще й покажемо, ми продемонструємо те, що чому можна навчитися в вашій школі. Але перед цим давайте ми трошечки поговоримо про те, які виступи, які, можливо, турніри, змагання у цьому році стали найяскравішими для вас.
Починаючи з вересня цього року, ми відвідали вже два хореографічні фестивалі-конкурси. Один з них це був у Кривому Розі, великий фестиваль, де ми отримали найвищу нагороду Гран-прі. І ось нещодавно, буквально на цих вихідних, ми прийняли участь у фестивалі-конкурсі у місті Дніпро. Наш колектив представляв 26 хореографічних номери. Серед них 23 номери отримали перші місця, і 3 номери отримали друге місце. І також отримали гран-прі, тому можна вважати найяскравішими виступами цього року.
Ну, це вражаюче. Ну, можна сказати, що весь рік був яскравим, так? Якщо такі місця, такі нагороди.
Так, насиченим так точно.
<laughs> Так, а як студія змінилася та розвивалася протягом минулого року?
Ну, скажімо так, вже відійшла дистанційна форма, якщо порівнювати з минулим роком, і ми більше вже працюємо в залах, менше вже сирен під час занять. Тобто, ну, можна констатувати, що заняття проходять в залі продуктивніше, займаємось, додаємо нові якісь дисципліни, удосконалюємо те, що вже існує, йдемо за своєю програмою, то розвиваємось. Вважаю, що по зрівнянню з минулим роком набагато продуктивніше.
Тобто можна сказати впевнено, що заняття стали більш повноцінними, так, порівнюючи з минулим роком?
Так, вже якось відчувається, що ми повертаємось, можливо, до якогось мирного життя, тому що вже всі втомились, хочемо повноцінних тренувань, але ж все одно бувають і сирени, тому без цього нікуди. Йдемо в бомбосховище і там продовжуємо.
Угу. А які тенденції в сучасному танці ви відзначили в цьому сезоні для себе?
Ну, дивіться, якщо от брати два наших останні конкурси, де ми приймали участь, я помітила, що багато зараз, дуже багато колективів, керівників, хореографів, які ставлять саме на воєнну тематику. Тобто, ну, це обумовлено, да, нинішніми нашими реаліями. Тому, напевно, така тенденція Діти танцюють воєнні якісь номери. Не скажу, що мені це подобається, що я прям якби підтримую це, але така тенденція існує, люди хочуть розказувати про це на цю актуальну тему. Тому, напевно, така тенденція зараз серед хореографічних колективів існує.
Угу. А чи доречно це?
Багато номерів досить на таку тему. Ну, я вважаю, що це має місце бути, тому що це наша реалія і це наша сучасність, але в великій кількості і щодо по відношенню до дітей, і особисто я б не робила цього, тому що мені навпаки наразі хочеться дітей підтримувати і не занурювати їх в цю атмосферу війни, вони і так повсюду це бачать. Тому з точки зору психіки дітей я би цього не робила. З точки зору актуальності теми, то так, це існує і це має місце бути.
Ну так, емоційний психологічний стан, тому що ну, танцівники, вони ж повинні виражати емоцію, так, в танці.
Все переживають це. Так, тим паче, якщо ми беремо воєнну тематику, то це відповідна емоція, це відповідний стан, це занурення у відповідну історію якусь, у відповідного ну, героя. Да? І діти це все переживають. І мені, наприклад, особисто не хотілося б цим вводити дітей в такий стан. Я, навпаки, за те, щоб їх відволікати і дарувати надію, дарувати позитивні емоції від танцю і відключатися і занурюватися у творчий процес, знаєте, позитиву, скажімо так, від танцю.
Це, ну, на мою думку, це правильно і так повинно бути. Поговоримо, повернемось до нашої теми, поговоримо про вашу школу, ми трішки просто відійшли від теми.
Угу.
Ви сказали, що щось новеньке постійно там додаєте, так? І от таке питання. Які нововведення або проєкти були запроваджені у студії за цей рік?
Угу. Ну, дивіться, у нас є така традиція. Ми робимо кожних півроку для батьків відкриті уроки. Кожна група. Тобто це підсумок півріччя, де діти показують батькам тому, чому вони навчилися за ці півроку. І така в нас традиція, кожні півроку ми це робимо і зараз поновили. Тому відкриті уроки, звітні концерти кожного року ми робимо і ну, робимо великі такі концерти, де задіюємо багато наших учнів, багато танцювально-хореографічних постановок. І кожного року ми намагаємось, ну, знаєте, якісь шукати новинки, щось цікаве привносити в цей процес. Тому будемо готуватися і цього року. Я думаю, що це гарна традиція, її продовжувати.
Ну, я думаю, що все вдасться. А чи взаємодієте ви з іншими танцювальними колективами, можливо, якимись танцювальними спільнотами?
Угу. Да, в цьому питанні у нас, знаєте, у нас багато хореографів, яких ми залучаємо поза нашою студією. Тобто це запрошені хореографи, яких ми запрошуємо на майстер-клас, щоб вони поділилися своїми вміннями, своїми навичками з нашими дітьми. І у нас багато хореографів з різних місць, з якими ми співпрацюємо. Це майстер-класи. Також наприкінці травня у нас була поїздка до міста Рівного, де ми показували свою виставу, діти танцювали. І це також нас запросили мої колеги з іншого міста. Тобто ось такий взаємообмін відбувається з, ну, колективами, з якими ми так дружимо, скажімо так.
Угу.
Тобто вони нас запрошують, ми їх, і такий взаємообмін відбувається.
Що дає от саме для дітей такі поїздки, такі обміни?
Да. Ну, по-перше, дуже позитив привносить. Діти, коли знаходяться в побуті разом, не тільки в танцювальній залі, а в поїздці, в переміщенні, в транспорті, да, вони, для них це прям дуже, я думаю, що для них це дуже позитивно, і вони відчувають, знаєте, себе в команді, командний дух. Їм подобається їхати разом, їм подобається спати там в тих хостелах, вони там, ну, отримують купу нових емоцій. Це якщо з емоційної точки зору. Якщо з практичної, то це, звісно, новий досвід, нові навики виступу на різних сценах, виступу як артистів, тому що вони вже там, ну, як запрошені гості себе відчувають. І це, звісно, для них новий досвід і нові емоції.
Угу. Пані Юлія, якщо говорити от конкретно про вас, так, що для вас було такий найзапам'ятовішийся момент в 23-му році, от пов'язаний саме з танцювальним світом?
Ну, напевно, для мене це була наша вистава, яку ми створювали весь рік, і вона була, знаєте, знов повернемось в такий момент, якраз вона створювалась, коли все починалося, ці наші воєнні дії. І для нас це прям було дуже емоційно і відповідально, і складно, тому що, я ж кажу, тоді тільки все починалось, і ми багато чого ставили в бомбосховищі, і тому для мене це таке, знаєте, запам'ятається на все життя, тому що такий цікавий процес, водночас і несприятливий в воєнні часи, да, а з іншої сторони, навпаки, хочеться відволікатися і створювати нові витвори мистецтва.
Угу. Ну що ж, і в кінці, які цілі та плани ви ставите перед своєю студією на наступний рік?
Хочемо багато виступати, створювати нові хореографічні постановки, покращувати свою майстерність, рухатись вперед, з кожним разом удосконалювати свою майстерність і виступати на різних майданчиках України, а можливо і колись вийде така нагода і за кордон поїхати виступити, показати свою творчість.
Чудово. Ну що ж, я бажаю, щоб так і збулося однозначно. Якщо, можливо, не в цьому році, то в наступному вже точно. І дякую, що ви сьогодні завітали до нашої студії. І ми підвели підсумок досягнень вашої школи в цьому інтерв'ю. Дякую.
Дякую вам.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми про школу сучасного танця FREE POINT DANCE. В гостях у нас була Юлія Грижинець. Але, друзі, не перемикайте, тому що попереду вас чекає танцювальний подарунок від нашої гості та її вихованців. Побачимось на першому міському, бережіть себе та на все добре.
Тече річка невеличка з вишневого саду, кличе козак дівчиноньку к собі на пораду. Тьох, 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 вітьох, тьох, тьох. Ге-ге.
Кличе козак дівчиноньку к собі на пораду. Порадь мені, дівчинонька, як рідна я мати, а чи мені женитися, а чи тебе ждати?
В небі пташки були, з виру виганяли. Рано, раненько, з виру виганяли. Рано, раненько, з виру виганяли.